Я просто не бачу, що Путін хоче захопити всю Європу. Я вірю йому на слово. Я думаю, що європейці теж приходять до цього переконання, заявляє посланець Трампа Віктофф. Це зовсім інша ситуація, ніж була у Другій світовій війні. У Другій світовій війні не було НАТО. Те, що Віктофф не бачить, бо він і не хоче бачити, як не хоче цього бачити Трамп, у них є якісь власні інтереси, якими вони керуються, і вони готові заплющувати заради цього на всю діяльність Путіна, на всі його злочини, інтерпретувати все це зло, яке він чинить, як добро, як щось, що, якщо не є отак буквально прямо на благо всього людства, то воно спровоковано якимись негативними посилами, які стали причиною отого такої поведінки Путіна. Цебто вони намагаються або видати чорне за біле, або там, де це вже неможливо, просто виправдати Путіна. І неважливо для нас, для Європи, якими мотивами керується Трамп та його підлеглий, підлеглий Віктофф. Важливо, до чого все це може призвести. Є С знайшов спосіб обійти заборону угорського прем'єра Віктора Орбана на допомогу Україні, додаючи резолюції до вже існуючих, що унеможливлює їх блокування. Про це повідомляє видання «Політіко». Заперечення Угорщини враховуються і швидко ігноруються. Ця тактика дійсно працює, додали високопосадовці. От є якесь таке от одоробло, як оцей Орбан, і ніхто його не може оговтати. Треба розуміти, що в Україні за великим рахунком немає друзів-сусідів. Всі сусіди України мають до неї якісь претензії.
Тільки одні з них більш-менш цивілізовані і вони зважають на міжнародні закони, на правила встановлені і намагаються їх дотримуватися і утримуватися від прямої агресії. Але загалом, що поляки, що ті ж угорці, що там зачепи і румуни, ніхто з них не відмовився від своїх якихось претензій до України. А вони ті претензії є за історію нашого сусідства, там набралося різних непорозумінь, в яких кожна сторона вважає себе правою і хотіла б якоїсь компенсації, хоча б моральної. Треба розуміти, що все, що було в минулому, в минулому лишилося, і нинішню історію треба писати з нуля. І що б там не хотіли від України наші сусіди, врешті-решт Україна має стати настільки сильною, щоб ці всі претензії до України, якщо й висловлювали ці країни, то лише подумки. Вже є припинення вогню по повітряній інфраструктурі, і воно вступило в силу одразу після телефонної розмови Трампа і Путіна, запевняє Уолтс. А Рустем Умєров доповідає суспільству. Завершили зустріч з американською командою. Розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю. Отже, зустріч делегацій України та США завершилася. За словами Умєрова, дискусія була продуктивною та зосередженою на ключових питаннях, зокрема енергетичній сфері, як уже було сказано. Російська делегація прибула на місце переговорів в Ер-Ріяді. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зустріч буде закритою. Українська ж делегація залишається в Ер-Ріяді та чекає на результати переговорів Російської Федерації та США, повідомляє телеканал Рада. А The Telegraph Заявляє, що Трамп дедалі більше обурюється через тривалі російські ракетні обстріли України та атаки дронів, попри домовленість про часткове перемир'я. Союзники ж США в Європі та Азії думають про розробку власного ядерного щита через позицію Трампа щодо Росії. Про це дізнаємося від Financial Times. В Є С відреагували на заяву Віктоффа про референдуми, про так звані референдуми, які проводила Російська Федерація. Нагадаю, що нещодавно спеціальний посланець американського президента Стів Віткофф в інтерв'ю журналісту Такеру Карлсону фактично визнав референдуми, які Росія проводила на окупованих територіях у дві тисячі двадцять другому році. Європейські комісії наголошують на непохитній підтримці територіальної цілісності України та підкреслюють, що так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими. Про це заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер на брифінгу двадцять четвертого березня у Брюсселі. Речниця Є С наголосила, що Європейський Союз підтверджує свою підтримку суверенітету та територіальної цілісності України і назвала референдуми на окупованих територіях України повною фальсифікацією. Західні медіа стверджують, що пауза у наданні розвідданих США ослабила українські війська. Без доступу до даних з американських спутників війська втратили можливість виявляти наближення російських бомбардувальників і крилатих ракет. У результаті Україна мала менше часу для попередження цивільних і військових про наближення авіаудару. Найвідчутнішим цей вплив був у Курській області, де росіяни швидко просунулися вперед. Однак президент України Володимир Зеленський відмовився покладати провину на адміністрацію президента США Дональда Трампа. Це не пов'язано, сказав він. Не зрозумійте мене неправильно. Моральний дух завжди залежить від того, чи стоять ваші партнери поруч із вами, але я б не сказав, що це заморожування вплинуло на операцію в Курську.
Отак висловився президент України. І, можливо, це правильна відповідь, бо як би там не було, ситуацію уже не виправиш. А Дональда Трампа зайвий раз злити не варто, дратувати його. Так що президент наш може костюма і не вдягне, однак сперечатися із Трампом уже, мабуть, також не буде.